Місто Красногорськ. Тип дома кирпично-монолітний, метраж 43 км, кімнати 2, бюджет 1, 8 рублів. Фото Юрій Гришко, коротенько, власники квартири Анна та Ілля Добровольські облаштували на 43 квадратах в підмосковному ШК-Арт свій особистий. Філія Копенгагена. Анна часто буває в Данії по роботі. Надихнувшись цією країною, вона мріяла жити в типовій скандинавської квартирі, причому відправною точкою всього інтер'єру став світильник. Подробиця: Анна та Ілля придбали квартиру з вільним плануванням. Для початку я задала собі кілька питань, розповідає Анна, що ми будемо робити після того, як прокинемося, які наші улюблені заняття, як проходить наш будній і вихідний день, хто до нас прийде в гості. А ще написала список речей, без яких нам точно не обійтися, і список того, без чого спокійно проживемо. Так хлопці зрозуміли, що їм потрібна ізольована спальня і простора кухня-вітальня з їдальною зоною. Замість глухої стіни спальню відокремили розсувною скляною перегородкою. Квартира залишається світлою і просторою, а якщо приїжджають гості, а спальню легко перетворити в окрему кімнату, додає Анна. Кухню і вітальню візуально розмежовує барна стійка. Вона розташована так, щоб можна було готувати і насолоджуватися видом з вікна. Щоб зрозуміти, який настрій має бути у квартири, можна виконати вправу з асоціаціями. Уявіть інтер'єр і запишіть в трьох словах, які відчуття він повинен викликати. Наприклад, вітальня для мене – це радість, повітря, релакс, ділиться Анна. Такий спосіб допоміг визначитися з колірною гамою. Хлопці хотіли отримати світлий, але затишний і не холодний інтер'єр, тому всі стіни пофарбували в цікавий колір – скандинавський білий, він ближче по відтінку до шкаралупи яйця. В інтер'єрі виглядає тепліше і приємніше класичного білого. У всій квартирі єдине підлогове покриття, вологостійкий ламінат підвищеної міцності. Рішення ідеально підходить для маленької квартири, вона здається просторіше, якщо у всіх кімнатах однаковий підлогу. У ванні біла шестигранна плитка і вологостійка фарба українського виробництва, щоб не порушити світлий і легкий інтер'єр ванної. Меблі і техніку вибрали відповідні, наприклад, водонагрівач встановили компактний і стильний. Зберігання теж добре продумано. Є один головний секрет мінімалістичних скандинавських інтер'єрів – наявність комори кімнати, де зберігається сезонний одяг і декор. Посміхається Анна. Місця для зберігання у нас також є під спальними місцями, в шафі купе. Для улюблених книг є окремий стелаж, вони заодно виконують роль декору, адже розставлені за кольором обкладинки. А починався цей інтер'єр зі світильника відомого дизайнера Поля Хеннінгсена.
Колись давно Анна прочитала статтю про Паулі і стала мріяти про лампи, яку він створив на початку минулого століття. Такі лампи випускаються і зараз, але стоять як предмет мистецтва. І ось одного разу хлопцям пощастило купити її на копенгагенській барахолці. Цьому світильнику більше 50 років. Бюджет на меблі був обмежений, тому багато купили в демократичній Ікеа. До речі, ліжко так і не змогли вибрати, зупинилися на підставі Орматек з місцем для зберігання і доповнили його матрацом. Декор вибирали ретельно Італа, Ренгате, Боцонцепт, Вінтаж, маловідомі скандинавські бренди. Я дозволила бути інтер'єру живим і вирішила заповнювати його поступово особливими речами, привозячи їх або отримуючи в подарунок, коментує Анна. Робочою назвою нашого проекту була «Сунична поляна», так називається фільм шведського режисера Інгмара Бергмана 1957 року. Дуже зворушливий, глибокий і оптимістичний. Сунична галявина – це місце, де людина щаслива. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, Цласен, меблі, шафа, Ікеа гостіна, оздоблення, фарби, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, Цласен, меблі, диван, Ікеа, стіл, Боцонцепт, стільці, Джулія Брюк, сходи, Рендате текстиль, Рендате декор, Боцонцепт, Рендате Італа, Норман Копенгаген, постери, Десеніо освітлення, підвісний світильник, 4-3 спальня оздоблення, фарби, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, Цласен, меблі, підстава для ліжка, Орматек, сходи Ікеа, текстиль, Гоме Сторі, декор, постери Десеньо, освітлення, Віта Сорепа Деп кухня, оздоблення, фарба, дюлюкс плитка, керама Маразі, підлогове покриття, ламінат, Цласен, гарнітур, Ікеа, меблі, барні стільці, Норман Копенгаген, постер, тафельют, побутова техніка, чайник, смек, кавоварка, делонгі, змішувачі, бланцо, ванна кімната, оздоблення, фарба, дюлюкс плитка, керама Маразі, підлогове покриття, плитка Маїнзю, меблі, тумба Ікеа, стелаж за власним ескізом, ванна, Санфаєнс, ванна, амп, туалет Редблю, побутова техніка, водонагрівач, Арістон, змішувачі, Роге, Ікеа.